Як Тарас Шевченко став символом і пророком нації. Образ Тараса Шевченка – це образ поета-кріпака, який писав тужливі пісні про тяжку долю України. Цей образ, хоч і правдивий частково, забирає у Шевченка його головну силу. Він не був просто сумним поетом. Він був блискучим художником, модником, інтелектуалом і, головне, радикальним революціонером, чия книга «Кобзар» стала для українців другою Біблією. По-перше, Шевченко не був лише поетом, він був і професійним художником. Після викупу з кріпацтва він навчався у Петербурзькій академії мистецтв у самого Карла Брюллова. Він був частиною столичної еліти, одягався за останньою модою і мав величезний успіх як портретист. Образ вічного селянина в кожусі – це лише одна пізня іпостась. По-друге, його поезія була не просто тужливою, а бунтівною і небезпечною. Такі твори, як «Сон», «Кавказ» чи «Мертвим і живим» були прямою ніщівною атакою на Російську імперію. Він висміював царя і царицю, засуджував рабство і закликав до збройної боротьби. Це була не лірика, а політичний маніфест. Саме тому його книга «Кобзар» стала феноменом. У час, коли українську мову вважали мужицьким діалектом, Шевченко довів, що нею можна писати твори світового рівня. Для мільйонів українців, які часто не мали інших книг, Кобзар став головним джерелом знань про власну історію, мову і національну ідею. Його зачитували до дірок, переписували від руки і знали на пам'ять. Імперія розуміла цю загрозу. За участь у Кирило-Мефодіївському братстві цар Микола І виніс Шевченку найжорстокіший вирок – заслання рядовим солдатом. І власноруч дописав під найсуворіший нагляд і забороною писати і малювати. Вони хотіли вбити в ньому і поета, і художника. Але цим вироком імперія досягла протилежного. Вона перетворила поета на мученика і пророка. Забравши у нього свободу, вона подарувала йому безсмертя. Отже, Кобзар – це не просто назва збірки віршів, це титул, який народ присвоїв самому Шевченку, визнавши його своїм духовним лідером, чиє слово і сьогодні залишається зброєю в боротьбі за вільну Україну. Я вам дуже вдячний за перегляд цього відео. Якщо вам воно сподобалось або не сподобалось, будь ласка, напишіть це в коментарі. Дякую.